Чи хочете ви стати успішними інвесторами, але не знаєте, з чого почати? Якщо так, то це відео для вас. Я розповідаю про три міфи в інвестиціях, які заважають вам робити перший крок. Дивіться далі, щоб дізнатися про другий міф та як його розвінчати. Другий міф. Інвестиції – це занадто складно. Я не розумію, як це працює. Я не маю часу та бажання вчити. Це також неправильно. Інвестиції – це не занадто складно, але вимагає від вас освіти та досвіду. Ви не повинні бути експертами, щоб почати інвестувати, але будьте готові вчитися та розвивати, щоб вміти вибирати інструменти, які відповідають вашим цілям та профілю. Інвестиції – це не занадто складно, але вимагає від вас зацікавленості та відповідальності. Але це ще не все. Є ще третій міф про інвестиції, який ви повинні знати. Дивіться третю частину відео, щоб про нього дізнатися. А якщо ви хочете дізнатися, як обирати зрозумілі та надійні інструменти для інвестування, то підписуйтеся на мій канал, посилання в шапці профілю.